Кладусь я спать, три янголі в головах стоять, перший янгол все бачить, другий янгол все чує, третій янгол все знає, і наснився мені син, наче він сам проти ворога вставає, а той наступає, просто в груди рубає. Перший янгол вицвій закриває, іначе поле рівне, рівне та зелене, і вітер заспіває. Прощавайте, Нена. другий янгол із христом до мене, іначе вітер настилає. Не сумуйте, смерті той не знає, хто за Вкраїну помирає, третій янгол серце звеселяє. І наснився мені син. Праворуч сонце, ліворуч місяць, а так зоря. Благословляю сину на ворога. А він, матуся моя, немає, каже, ворога, і не було ніколи, тільки єсть у нас ворог серце наше. Благословіть, мамо, шукати зілля, шукати зілля від людського божевілля. І звелай руки до Христа, аж, коли мене нікого нема, тихо. І тільки вор Кря. Праворуч Ру сонце, ліворуч місяць, А так зоря.